Так, а що?
Вітаю глядачів на своєму каналі. У нас сьогодні була дегустація. Пробували азіміну Pennsylvania Golden і пробували грушку Кікосуї японську. Майже пів кіло важить грушка. От, смак, як на мене, нагадує щось середнє між талгарською красунею і киргизькою зимовою, але більш ніжна консистенція. Вигляд бомбезний. А азіміна, смак, як на мене, нагадує щось середнє між аноною черемоя і бананом. Отакі во насінинки з Пенсильванії Голден. Таня, що ти скажеш про смак грушки і смак азіміни? Твоя думка?
Смачно і то, і то. Груша дійсно дуже схожа на мені, як на киргизьку.
Угу.
Більш соковита. От хто любить таку хрумку, щоб вона не тверда була, хрумка, соковита, оце якраз той варіант груші.
А що по азіміні?
Азиміна — це бомба.
Сподобалось?
Угу.
Аромат, смак?
Аромат, смак, взагалі ніжний, це така ніжна консистенція. Дуже класно.
Чудово, дякую. Тут наш ще один дегустатор Максим, ваша думка?
Грушка як грушка, я не маю з чим порівняти особливо, а азіміна дуже смачна штука.
Сподобалось, так?
Да, дуже смачна. Така і ароматна, і смак. Ну, я смак не маю з чим порівняти взагалі.
Да? Угу. Дякую.
Ну, банан бананом, але десь і ананас, напевно, є, десь манго є.
Манго.
Ну, щось таке воно дуже-дуже-дуже.
Дякую, дякую. А оце в кого ми в гостях, Сергія Трояна, всі його знають по хурмі, по роликам. Це його азіміна і його груша. Ми йому дякуємо за проведену дегустацію. Було дуже смачно.
Дякую.
Дякуємо.
На здоров'я.
Все, всім благ. Розводьте, вирощуйте ці смачні та цікаві екзотичні культури. Всього доброго, до побачення.